Прокинувся, чай і на роботу збирався. Одягнувся охайно. Чай не допив, бо це жовтими цими пішли в наступ біля Жовтневого і почали стріляти. А там же зверху. Я просто знав, що вони ж сволочі попадають. А людей там мало, я ж, ну це скільки, восьма, мабуть, ранку було, завжди мало людей. Люди починали підходити десь після дев'ятої, ну, наповнюватися Майдан починав. Думаю, день траура, так собі. День траура був. Яке стрілянина, я не усвідомив. Поставив чай, одягся, побіг. Наші полізли туди наверх, показувалося в прямому ефірі. Перша хвиля хлопці побіжали на них, ті почали відходити. Я тоді побіг, я більше по телеку, потім вже бачив. Прибіг, зразу там трупи. Крові много. По вулицях багато крові було, ноші в крові. Ну, знав, що поранені були. Інстинктивно, щоб побіг до Жовтневого палацу, став підійматися, і там же стрілянина. Я ще дурний вдягнув цей синій плащ. Мішенью поработати треба було, попрацювати. Чого я вдягнув? Світла куртка, вдягнув плащ, щоб не замазатися. А мряка така була, сажа кругом, чорний весь і в крові. Важко. Льоня Полянський, герой Небесної Сотні. Я пішов до України, він там на глобусі стояв, ну, зрадів, хтось біжить, бо самому ж, ну як нести. І так, давай, повернувся, давай, давай, скоріше, хлопче. Я ж його не знав, що він Льоня, що він хто. І сухий такий постріл, бах, він, от я. Він не зрозумів, що сталося. Схватився за груди, а його потім слідак сказав, що його спину куля застрягла тут уже на виході в цьому його бушлаті. І він дивиться, що боляче, а потім на мене дивиться і каже, ну, каже, а очами, ти мене притримай, бо я падаю.
Я його спочатку сам почав тягнути, потім хлопці швидко підбіжали, ну, з України за ноги і побігли. І швидких немає, як назло, а він ще живий, хтось там пощупав пульс, начебто живий. І до Європейської площі добігли за дві хвилини. Спринтери так не бігають. Не встигли. Молодший за мене хлопець, залізничник. Ну і це я потім узнав, що хто він. Спочатку ще не знав. Так просто. Ми з ним були ближче, ніж от ви сидите рядом. Чого снайпер відвлікся, мене не застрелив, я не знаю. Чи когось ще стріляв. Чи ті уроди московські прибігли, теле... телевізійники, звідки знаю, знімають перед цим, питають мене, що, коли я кажу в грудь, а потім по російських каналах показували, як ми своїх вбиваємо. В шоці.